Сьогодні в програмі «Дихати на повні груди. Фінансування на лікування легеневої гіпертензії врізали».
В силу якихось обставин хтось прийняв таке рішення на підставі невідомо чого, зменшив бюджет, підставив під загрозу життя 48 людей.
Найпроблемніші дороги міста відремонтують. За які вулиці візьмуться у ратуші. Електростанція на даху. Енергія сонця у дії.
На сонячну батарею попадає сонячне випромінювання, так, і відповідно ця батарея передає, накопичує цю електроенергію, верніше енергію, і передає на електрогенератори.
Підсумовуємо події дня, що минає. Ви дивитесь новини. 300 сміттєвих майданчиків станом на ранок були переповнені. Тверді побутові відходи Львів вивозить своїми силами, як і раніше, кажуть у ратуші. Нагадаю, вчора відбулось позачергове засідання обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. На ньому заявили, що накопичене тижнями сміття зі Львова повинні вивезти на полігони Дрогобича, Самбора, Червонограда, Миколаєва та Борислава до наступного вівторка. Однак сьогодні на ці сміттєзвалища львівське сміття ще не привозили. Проект угоди вчора скерували до облдержадміністрації, тепер в міськраді очікують на підписання. Додам, мова йде лише про одноразовий вивіз сміття, аби очистити місто від накопичених відходів. Опісля на майданчиках, з яких вивезли гори відходів, проведуть дератизацію.
Полігони, з якими ми працювали і було більш широке коло, їх блокують. Блокують різними шляхами. Перевізники постійно повідомляють, що десь ще там пару днів тому возили, зараз приїжджають і відмовляють. Тому я окремо звертаю увагу, тому що коли кажуть, що є якась особлива допомога, станом на час прес-конференції мова йде про те, що нам обіцяють допомогти в частині вивезення перенакопиченої маси. А далі вирішити самі.
Дихати на повні груди. Хворі на легеневу гіпертензію можуть залишитися без лікування. Департамент охорони здоров'я Львівщини ще понад місяць тому виніс на громадське обговорення проект обласного бюджету на 2017 рік, де обіцяли виділити на лікування цих хворих більше 4 мільйонів гривень. Однак чи не наступного дня, констатують активісти, на сайті департаменту з'явилася уточнена інформація. Названа сума зменшилась у рази, а остаточна цифра сягнула лише 660 тисяч гривень. Відтак хворі на таку патологію забили на сполох, а організації, які допомагали, почали писати листи звернення і вимагають пояснень. Ситуацію з'ясовував Віталій Гамадин.
Оксані 24. Вона здобула освіту еколога, зараз працює в офісі. Єдине, чим вирізняється дівчина з-поміж інших, це червоними очима та повільною ходьбою. Та найбільша проблема Оксани – це хвороба. Легенева гіпертензія та її наслідки переслідують львів'янку з дитинства.
В старшому віці я вже відчула, що в мене бракує сил. Тобто в дитинстві, знаєте, батьки якось старалися мене фізично не навантажувати. І коли я вже пішла в університет, ну, це вже позначилось трошки на моєму здоров'ї. Я вже відчула, що таке фізична нагрузка, ходити там з корпусу в корпус, може якась і моральне переживання. І, ну, я відчула, я почала падати в обморок.
Та минулоріч дівчині медики таки підібрали потрібні ліки, з якими Оксана почала повноцінно жити. Проте вартість лікування, зазначає вона, просто космічна. Загалом медичні препарати в місяць обходяться від 40 до 60 тисяч гривень. Дотепер кошти виділяли з спеціального фонду. Днями його скоротили, тож як бути далі, хвора не знає.
Це є силденафіл основний, це я не знаю, панацея всьому. Це, ну, я знайшла свої ліки такі. І це киснева терапія. І ще одні ліки – це небілет. Це такі для легень теж.
Торік на Львівщині хворих на легеневу гіпертензію нарахували 14 осіб. На їх лікування обласний департамент охорони здоров'я виділив 3 мільйони гривень. У 2017-му кількість хворих зросла. Однак фінансування скоротили у 6 разів. Тож фахівці зазначають, це крапля в морі.
В силу якихось обставин хтось прийняв таке рішення на підставі невідомо чого, зменшив бюджет, підставив під загрозу життя 48 людей. І, власне, важливим є те, що немає установи, яка би покривала дефіцит даної програми в разі затвердження 28 лютого на сесії бюджету 658 тисяч, а не 4 мільйони 158 тисяч.
Обласні чиновники ж пояснюють, ситуація наболіла, однак коштів на всіх не вистачає. І додають, що всі, хто має статус інваліда, отримують лікування за місцем проживання. Відтак брак коштів компенсовуватимуть на місцях.
Є постанова Кабінету міністрів про орфанні захворювання, тобто ті патології, які мають забезпечуватися лікування, це рідкісні захворювання, та якби окремо виділено. Є таких 176 орфанних захворювань, і легенева гіпертензія є лише одна з 176. Значить, в обласну програму ми внесли біля 16 позицій в цю комплексну програму, в тому числі легеневу гіпертензію. Фінансового ресурсу в області на те, щоб забезпечити всіх мешканців області з обласного бюджету лікуванням, просто не існує.
Та активісти разом із хворими таки наполягатимуть на збільшенні фінансування і кажуть, за життя боротимуться до кінця. Уже написали лист звернення до спеціальних інстанцій. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
На Львівщину насувається похолодання. Синоптики попереджають, по всій території області впродовж 2 днів температура знизиться до мінус 17 градусів. З початку зимового періоду на території області від переохолодження та обмороження до лікарень потрапило 75 людей. Як берегти своє здоров'я і що стає основною причиною обморожень, розкаже Алла Васьковська.
Хвиля похолодання лише почалась, а постраждалих уже більш ніж достатньо. У опіковому відділенні комунальної міської клінічної лікарні номер 8 перебуває близько 23 осіб з відмороженням кінцівок. Завідувач відділення каже, основною причиною є зловживання алкоголем і невчасне звернення до лікарів. Він радить людям бути уважними, щоб берегти себе від біди.
Перші симптоми – це втрата чутливості, оніміння такі пальців. І коли, допустимо, людина оглядає, то бачить, що вони міняють колір, стають синюшними, набряклими, обмежуються рухи в пальцях.
Олексій більше року живе у Львові. Переїхав сюди з Донецької області. Через власну необачність чоловік позбувся двох кінцівок. Впродовж 10 днів не звертався за допомогою до лікарів.
Я живу за містом. Після Різдва у ніч з 7 на 8 січня розтопив пічку, а з 8 на 9 не розтопив. Якраз коли був найбільший мороз, відморозив ноги.
В Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій Львівщини закликають вдягатись у простий одяг з несинтетичних тканин і завжди мати з собою теплий чай.
Хочеться наголосити, щоб люди не були байдужими один до одного. Якщо ви бачите десь чи старенька літня людина, чи безхатченко потребує допомоги, замерзає, то, будь ласка, або напоїть теплим чаєм, або принаймні скажіть йому, куди звернутися, в який пункт обігріву. З їхніми адресами ви можете ознайомитися на нашому сайті.
За перших симптомів переохолодження лікарі радять відігріватись поступово та вживати теплі напої. Алкоголь створює лише ілюзію тепла. Алла Васьковська, Роман Суцький. Новини.
У Львові жінка намагалася стрибнути з моста, проте патрульним вдалося запобігти самогубству. Вночі поліцейські помітили жінку, коли вона вже перекинула обидві ноги за перила та готувалася стрибнути. Інспектори встигнули її витягнути, жінка плакала і довго не могла нічого пояснити. Вона перебувала з ознаками алкогольного сп'яніння. Поліцейські викликали медичну допомогу і жінку забрали до медзакладу.
Присідайте.
Поки швидка їхала на місце події, вона розповіла, що її батько помер в 96-му році, і що вона хоче до нього. Також вона розповіла, що це вже друга спроба її самогубства, що 10 років тому вона вже порізала собі вени. Жінка перебувала на місці з явними ознаками алкогольного сп'яніння.
Патрульні врятували дідуся, який зламав ногу і був зачиненим у власній квартирі. Вночі поліцейські отримали виклик на вулицю Тернопільську від сусідки постраждалого. Вона повідомила, що із квартири дідуся лунає крик про допомогу. Двері квартири ніхто не відчинив, тому патрульні через балкон сусідів дістались помешкання, звідки кричав дідусь. Там виявили 86-річного чоловіка. Лікарі, які приїхали на виклик, діагностували у постраждалого перелом ноги та надали йому першу медичну допомогу.
В квартирі на підлозі лежав чоловік 86 років. Він потребував допомоги медиків. Патрульні негайно відчинили двері. Вже лікарі встановили, що у чоловіка зламана нога. Його госпіталізували, патрульні допомогли доставити до карети швидкої дідуся. На жаль, з сином старенького не вдалося зв'язатися.
Про те, які дороги Львова відремонтують цього року, сонячну електростанцію на даху школи та новини спорту. Це і не лише за мить. Не перемикайте. Ремонтуватимуть цьогоріч у Львові мають намір реконструювати кілька магістральних вулиць. Личаківську, Шевченка, Мазепи, Грінченка, частково Богдана Хмельницького та інші. Гроші виділятимуть із бюджету розвитку міста, а ще братимуть позику в ЄБРР та Європейського інвестиційного банку.
Жахлива ця дорога. Нема кому її робити і ніхто не хоче робити. Тільки наші можновладці тільки гроші хочуть собі мати, а доріг не роблять. По тій дорозі 5-6 разів на вокзал, ви знаєте, як б'ється машина, тож яма на ямі.
Тут народився і як не було, так і не є. І, напевно, не буде ніколи. Ніхто нічого не робить. Місто говорить, що дорога вокзала, вокзал говорить, дорога міста. В результаті ніхто нічого не робить.
Соромно за місто, що з вокзалу у нас така дорога.
Це обурені львів'яни висловлюються про стан вулиці Чернівецької, що веде до головних залізничних воріт міста. Однак і цього року її не відремонтують.
Ми зараз дивимося на це питання комплексно, тобто, щоб дорогу якраз відремонтовувати разом з площею Двірцевою. Тому ми тільки будемо, в принципі, опрацьовувати питання тільки колії зараз.
Трамвайну колію, що веде до вокзалу, почнуть ремонтувати, як тільки сприятимуть погодні умови. Окрім того, замінять рейки і на Личаківській. На це візьмуть кредити в ЄБРР та Європейського інвестиційного банку.
Ми заплатили близько 2 мільйонів євро, ще треба буде близько 6 мільйонів.
Перекладатимуть і дорожні покриття на вулиці Личаківській на ділянці від Мечникова до Пасічної. Окрім того, цього року мають намір відремонтувати й одну з найбільш занедбаних вулиць міста – Замарстинівську. Там яма на ямі, обурюються місцеві.
Вона в стані поганому. Певно, що треба. Садовий сказав, що будуть ремонтувати.
Все будинки руйнуються від того, що поганий стан доріг.
Відремонтувати усі заплановані ділянки мають намір до кінця цього року. Ольга Тимуляк, Тарас Фомін. Новини.
На Львівщині для оренди пропонують майже 900 ставків. Водойми надаватимуть у користування на земельних торгах в комплексі із земельними ділянками, на яких вони розташовані. Із переліком водних об'єктів можна ознайомитись на сайті облдержадміністрації. Зазначу, що станом на сьогодні в області є 3000 ставків, з них у користуванні перебувають майже половина. Ще більше 1500 залишаються вільними. Найбільше водних об'єктів є у Яворівському районі, найменше – у Сколівському.
Це дає надходження до місцевих бюджетів раз, це сприяє розвитку рибництва або розвитку рекреації, це сприяє збільшенню кількості робочих місць. Ну і саме головне, як для екологів, нас радує, що покращується благоустрій тих водойм. Тобто вони були замулені, зарослі, недоглянуті. І тепер орендарі, відповідно, приводять їх в порядок.
У Львові будинок для бійців АТО потребує ще 7 мільйонів гривень. Нагадаю, перший багатоквартирний будинок для хлопців, що повернулися з бойових дій на Донбасі, мали завершити ще до кінця 2016 року. Наразі роботи виконані лише на 80%. Додам, що будинок матиме три під'їзди, 53 двокімнатні квартири із середньою площею 70 квадратних метрів. Також обіцяли підземну парковку на 120 автомобілів, однак її не буде. Паркомісця будуть біля будинку. Після закінчення першого будинку для атовців будуватимуть і другий, проте лише тоді, як знайдуть на нього кошти.
Планується будівництво другого будинку, який йде технологічно відразу після першого, як буде очевидно, як єдиний комплекс. Але питання фінансування зараз розглядається, можливість залучення туди приватних коштів. Це буде як кооперативний будинок теж для бійців, учасників АТО.
Екологічно чисто та економно. На даху школи у Львові встановлять сонячну електростанцію. Відтак навчальний заклад, згідно з підрахунками експертів, економитиме приблизно 200 тисяч гривень на рік, використовуючи альтернативну енергію. Проект планують реалізувати у 2017-му. Наразі готують відповідні документи.
Економія та заробіток у цій школі діти старанно вивчають фізику, силу вітру та сонця, адже вже знають, що скоро у них працюватимуть комп'ютери та освітлюватимуться класи у незвичний спосіб. Вже на літніх канікулах на даху навчального закладу встановлюватимуть сонячні станції.
Експозиція нашої школи дозволяє, власне, вся сторона є південна частина і дозволяє розмістити ці, і, власне, на що наголошувалося, що це не батарея, а, власне, станція, яка дозволить виробляти близько 35 тисяч кіловат на рік. Якщо взяти грудень місяць чи січень, у нас максимальну кількість якого світла ми можемо споживати, незважаючи на те, що частина школи перейшла на енергозберігаючі лампочки, ми можемо зробити близько 2000 кВт. Відповідно, інша зайва енергія, яка може продавати чи по зеленому тарифу, чи по іншому, але наша мета в тому, щоб, використавши можливості і потенціал школи, мати кошти, додаткові кошти.
Більше того, за словами директора школи, навчальний заклад завдяки своїй енергонезалежності зможе навіть поліпшити матеріально-технічну та навчальну базу закладу, адже всієї електроенергії не споживатимуть, тож матимуть змогу її продати сусідам, а ще зекономити на комунальних платежах, натомість вкласти ці кошти в школу.
В залежності від того, наскільки буде можливість підключення і інших об'єктів, які можливо. Є садочок біля нас, є, можливо, є будинки, є ОСББ, які би теж могли би купувати цю річ.
Альтернативна енергія, за словами фахівців, користується великою популярністю у Європі. У нашій країні вона поки не є такою поширеною. Найбільші переваги такого проекту – це екологія та невичерпний природний ресурс. Механізм роботи, зазначають фізики, доволі простий.
На сонячну батарею попадає сонячне випромінювання, так, і відповідно ця батарея передає, накопичує цю електроенергію, верніше енергію, і передає на електрогенератор, який перетворює її в електричну енергію. Ну, а далі вже можна її під'єднувати і до водонагрівачів, і до освітлювальної мережі, і навіть до опалювальних котлів, які теж будуть працювати на цій енергії.
Наразі спеціалісти працюють над виготовленням проектно-кошторисної документації. Щоб спорудити сонячну електростанцію, потрібно орієнтовно 3-4 місяці. Термін експлуатації цієї дахової сонячної електростанції – 25 років, а згідно з розрахунками фахівців, проект окупиться місту уже через 5 років. Відтак, у перспективі приблизно 20 років школа буде отримувати прибуток від роботи такої станції за рахунок економії на електроенергії. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини.
Святкування 25-річчя. Цього року Львівська гімназія Блаженного Климентія Шептицького відзначає 25-річний ювілей від дня заснування та 10-річний, відколи Салезіанське згромадження взяло школу під свою опіку. Раніше гімназія відома як приватний ліцей Блаженного Климентія Шептицького. Сьогодні тут навчається близько 200 учнів із 5 по 11 класи. Для початкової школи просто не вистачає приміщень. Святкувати ювілей школа-гімназія буде впродовж 2 днів. Завтра, 27 січня, у приміщенні Українського католицького університету відбудеться міжнародна конференція презентації книг та документів про католицьку школу. А в суботу, 28 січня, урочиста академія.
В нас це є дійсно традиція. У нас кожного ранку є молитва, а також літургія. Від того часу, коли опіку над нашою школою взяли отці салезіяни, отці правлять літургію перед уроками, а потім вже починається молитва для тих, хто не був на літургії, і починаються уроки згідно з розкладом.
І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Ви можете творити їх разом із нами, маєте історії, розповідайте. Для цього телефонуйте на номер гарячої лінії служби інформації ТРК «Львів». Нагадую, що порція свіжих новин завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. Основні новини спорту вже за мить розкаже Ольга Білоган. Не пропустіть. Цінуйте близьких людей і бережіть себе. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на ТРК Львів. Вітаю вас. У нашому місті триває шаховий фестиваль «Львівські традиції». На турнірі спортсмени можуть вибороти звання міжнародного майстра серед чоловіків та міжнародного гросмейстера та майстра серед жінок. За ці нагороди борються шахісти не лише з різних міст України, а й Вірменії, Азербайджану та Росії.
За одним столом за шаховою партією зустрілися Богдан Полуліг та Павло Лагашин. Перший – львів'янин, другий – зі Санкт-Петербурга. Росіянин приїхав на шаховий фестиваль не так заради змагань, а щоб побачити Львів на власні очі.
Турніри бувають всюди, а Львів тільки тут. Із того, що я бачив, мені все дуже подобається. Не знаю, з чим навіть порівняти таку архітектуру, хіба що з Краковом. У Пітері теж дуже гарно, але у Санкт-Петербурга своє обличчя, а у Львова своє. Однак поки що побачив небагато, бо граємо по дві партії на день. Сподіваюсь, найближчим часом це виправити.
Богдан бере участь у турнірі, аби підвищити рейтинг та перевірити свій рівень.
Турнір хороший, головне, що вдома, ну, не треба далеко їхати в інші міста. Добре організований. Таких турнірів зараз не так багато. Ну, сильні шахісти зібралися і взагалі можна багато чого навчитися.
Надія – єдина дівчина на змаганнях. До Львова шахістка приїхала з Вінниці. По дорозі трохи простудилася, але, каже, під час гри не зважає на це.
Спортсмену на якісь хвороби взагалі немає часу звертати. Ну, якби тільки партії, тільки спорт і все.
Шахові фестивалі почали проводити у Львові із 2014 року. Цей турнір уже 13-й.
Цього року це перший турнір, такий січневий етап, хоча цей фестиваль він не має такої загальної класифікації, турніри є кожен по собі окремо, не ведеться такий окремий залік по кожному турніру, так? Але це турніри рейтингові, вони обраховуються Міжнародною шаховою федерацією, і так само гравці можуть підняти свій рівень гри і виконати міжнародні звання.
Січневий турнір приурочений пам'яті відомого шахового тренера Юрія Привалова. Триватимуть змагання до 28 січня.
Повернулися додому. Львівські Карпати завершили перший іноземний тренувальний збір. За 2 тижні у Туреччині, окрім тренувань, карпатівці провели 4 спаринги, два з яких завершилися в нічию. Ще по разу леви перемагали та програвали. Головний тренер зелено-білих Олег Дулуб залишився задоволеним.
Сборы прошли успешно, потому что
Збори пройшли успішно, тому що ці епізоди у грі, які з'явилися в останніх матчах, не можуть не тішити.
те моменты игры, которые появились там в последних матчах, они не могут не радовать. Комбинационная игра, высокий прессинг, быстрые атаки.
Комбінаційна гра, високий пресинг, швидкі атаки. Зрозуміло, збори були важкими у плані фізичних навантажень.
Понятно, что сборы были тяжелые в плане физического состояния для игроков.
На початку лютого команда знову вирушить до Анталії на другі закордонні збори.
І впродовж теми зелено-білих на перегляді у Карпатах перебуває 27-річний білоруський лівий захисник Максим Вітус. Першу частину сезону Вітус провів в хорватському Спліті, у складі якого зіграв 11 матчів у вищій лізі Хорватії. Нагадаю, у зимове міжсезоння Карпати продали двох лівих захисників. Володимир Костевич перейшов у польський Лех, а Василь Кравець – в іспанський Луго. Що ж, у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.